Капітальний ремонт вулиці Зрошувальної в Дарницькому районі міста. Вже облаштовано нову дощову каналізацію, основу та нижні шари дорожнього покриття, ну а також відремонтовано тротуари. Далі встановлять підвищений наземний перехід і сучасні павільйони на зупинках громадського транспорту. Завершити роботи планують до кінця серпня. Я нагадаю, що востаннє вулицю оновлювали у 1989 році.
Зараз тільки що спілкувався з підрядниками, які кажуть, що їм потрібно ще місяць-півтора для того, щоб вже закінчити роботи і для того, щоб вже вона була готова і відповідала всім сучасним стандартам. Що стосується пересування, що стосується гарантій, що стосується інклюзивності. І зараз перевіряємо роботи.
Якщо говорити про капітальний ремонт, то сьогодні в роботі ще продовжуються роботи по шести об'єктах. Це в тому числі капітальний ремонт мостів і шляхопроводів, таких як міст метро, протиаварійні роботи. На Подолі ми ремонтуємо міст на вулиці Новоконстантинівській, в Дніпровському районі ми ремонтуємо міст біля метро Дарниця, на Оболоні вулиця Полярна, Зрошувальна, вулиця Богатирська.